Якщо біда раптом прийде до вас,
Якщо вогонь, чи може навіть газ,
Якщо не знаєш, як тобі вчинить,
то викликай ДСНС ту мить.
Ми ростемо і рухаємось вперед.
Результати дій розкажемо наперед.
Ми дослідники, разом з тим романтики.
Вам розкажемо безпечну пропаганду ми.
Світ дивовижний навколо нас, але небезпека не спить. Тобі підскаже Kings of Fire, як можна біду зупинить.
Знаємо.
Попереджаємо.
Вам ми розкажемо.
І все покажемо.
Як вам нещастя попереджати.
І відвертати, і рятувати.
Ми прагнемо всім вам усім розказати.
Що з небезпекою не слід жартувати.
Вас вітає команда Kings of Fire Біляївського ліцею номер 1.
Рішуче.
Ерудовані.
Завзяті.
Організовані.
Наполегливі.
Активні.
Небайдужі.
Спортивні.
Коли біда війде в ваш дім,
Рятувальників дружина допоможе.
Порядок. Радість буде в нім.
З вогню вони врятувати зможуть.
А що треба для того, щоб зробити наш виступ цікавим?
Вибуховий сюжет з запальними акторами.
Вогненні ритми.
Гаряча програма.
Тоді ми починаємо. Біді запобігти та врятувати.
А ще попередити і нагадати.
Лише за умови безпеки людини.
Можливо, щасливе майбутнє країни.
Якщо хочеш мати ти світле буття,
Дотримуйся правил
безпеки життя.
Повчальні історії розкажемо вам, можливо, в пригоді вона стане вам.
Про те, як не можна ризик зневажати, про те, як життя треба оберігати.
Ми живемо у колі людських інтересів,
побутових умов, механічних процесів.
Сонце марно дарує нам позитивні фотони.
Наш крутіший мобільний, наш модніший рингтон.
Застрибнути на пік матеріального статку.
Від проблем заховатись на чаравнику хатку.
Не почув, не побачив, сказати не можу.
Це для нього чуже, а це на нього не схоже.
Телевізор, диван, інтернет та футбол.
Якийсь серіал, примітивний прикол.
Книга – це просто додаток до шкільної програми.
А все, що нам треба, покаже реклама.
Але той, хто вірить, почувається в силі.
Так змінити життя, щоб радіти щохвилі.
Щоб ця радість росла в геометричній прогресії.
Щоб змінити цей світ від журби та депресії.
В місті одному жив собі чувак, Колькою звать, на витівки мастак. Якось у ліс пішов він на пікнік, і кущі кинув завалений сірник. Як сірник той запалав, Колька наче запалав, Колька дивний був чувак, ледь не втримав переляк. Що робить йому не знав, звідки швидко він тікав. Колька дивний був чувак, не втекти йому ніяк. Але час його настав, його пожежник врятував. Колька дивак не вчить його життя, правила безпеки не знав він до пуття. І на рибалку взимку він зібрався, та не зважав на 5 градусів тепла. Лід на річці розтавав, Колька мить не витримав, Колька дивний був чувак, знов отримав переляк. Холодну воду він пірнув, ледве там не потонув. Колька дивний був чувак, знов отримав переляк. Момент щасливий все ж настав, рятувальник знов примчав.
Добре, що на світі люди є такі, для яких рятування головним є в житті.
Це рятувальники, і в них важка робота.
Це ризик, бій, безсонні ночі.
Це досвід, здобутий кров'ю і потом.
Це життя врятованих людей.
Думка про народ і турбота.
Дружби їм відома і честь.
Спасибі їм за їхню роботу.
Рятівники поруч з нами завжди.
Вони завжди в епіцентрі подій.
Їм під силу будь-яка стихія.
Щоденно нас рятують від біди.
ДСНС – наша безпека, ДСНС – наша надія.
Вони мужньо йдуть в небезпеку.
Знають усі, що існує та сила, яка захистить.
На допомогу прийде.
Завжди ми вклоняємося тим,
Хто нині з автоматом.
Наш спокій під очей захищає.
Всю нашу велику родину.
Рідну землю свою, Україну.
Нехай майбутнє буде без війни.
Нехай же квітне наше щастя.
дзвінки для нас звучать пісні.
Стелиться всім шлях сонячний квітчастий.
Щось у світі змінилось раптово, не звучать у серцях колискові. Про любов і красу забуває, і близьких частіше втрачає, за ідею сторонню далеко від нас. Один одного більше не чує, мирне небо в думках ми малює. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас всіх єдині, і для нас для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити нас могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності вини, прокинься і все зміни, зміни. Якщо будемо вірити в краще, стане в світі трохи інакше. Зникнуть горі і жаль зі сльозами, будуть вдома тата й мами, і всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити нас могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності вини, прокинься і все зміни, зміни. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб світ змінити наш могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни. Люди на землі, будьте же дітьми, щоб Світ змінити нас могли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, світі без війни, підступності мили, про все зміни, зміни.